На календарі 16 квітня, і ми з вами знаходимось у селі Заріччя, що на Закарпатті. Завдяки унікальному розміщенню Заріччя захищене від холодних вітрів горами, які створюють своєрідний теплий мікроклімат, і такою перевагою в повній мірі користуються місцеві жителі. Практично вся площа регіону вкрита плівковими теплицями, що дозволяє місцевим виробникам овочів першими виходити на ринок зі своєю продукцією, задовольняючи потребу українців у ранній капусті вітчизняного виробництва. Історично склалось, що основним напрямком сільськогосподарського виробництва жителів Заріччя та прилеглих сіл є вирощування ранньої капусти. За цей час їх професіоналізм досяг значних висот і, відповідно, зросли вимоги до елементів технології вирощування. Особливо прискіпливо зарічани ставляться до підбору гібридів, які вони вирощують, адже ці гібриди мають бути ультраранніми, відкликатись на технології вирощування, плоди повинні мати високу транспортабельність та відповідати вимогам ринку. Минулої осені у сім'ї Nunhems відбулось поповнення. В Україні з'явилось аж 5 гібридів капусти, від ультраранніх до середньопізніх. Найраніші капусти – свірель, анадоль та янісоль, звісно ж, зацікавили і жителів Заріччя, оскільки специфіка їх виробництва вимагає рухатись в ногу з часом і використовувати лише передові досягнення. Довірившись авторитету селекції Nunhems та порадам спеціалістів, багато зарічан висіяли ці гібриди у себе на ділянках. Прийшов квітень. Овочівники Заріччя почали реалізацію першої капусти, серед якої також є і свірель, найраніша з найраніших капуст селекції Nunhems. Спеціалісти компанії черговий раз завітали до селян, якраз саме для того, щоб почути найперші враження від вирощування свірелі, як цю капусту оцінили заготівельники та пересічні споживачі.
Ми знаходимося в селі Заріччя, у капустяному краю, який годує майже всю країну ранню капусту. Ви дивитеся, капуста досить гарна. Цього року я попробував новий гібрид Свірель, яким я задоволений. Ця капуста для нас підходить, тому що вона ранньо стигла, листки ростуть прямо і приходить дуже рано. З свого досвіду зазвичай така капустина важить десь 600-650 грам. Зараз подивимося. Ага, вага не включена.
То маємо 806 грам.
Такі живі зустрічі є дуже цінними як для виробників капусти, так і для спеціалістів Nunhems. Овочівники отримують важливу інформацію про особливості гібридів, технології вирощування, спеціалісти ж компанії – дороговказ про напрямки ведення селекції, виведення нових, ще цінніших для виробників та споживачів гібридів капусти. По завершенню поїздки і підсумовуючи спілкування з зарічанами, спеціаліст по капусті Олександр Ващенко сказав наступне.
Пообщавшись с производителями и собрав отзывы, многие производители сходятся на нескольких моментах по капусте свирель, которые им понравились. В первую очередь, они отмечают раннеспелость. То есть очень раннее созревание и подход капусты к уборке. Второй момент – это то, что капуста круглая. Имеет круглую форму кочана. Это основное требование рынка на сегодняшний день в Украине. Ну и третий немаловажный момент – это вес кочана. Все производители отмечают, что капуста имеет очень хороший и тяжелый вес. Капуста плотная. Ну и если заниматься выращиванием в теплице, здесь важен каждый сантиметр площади, которая задействована. И выход с единицы площади с каждого квадратного сантиметра очень важен. Поэтому дополнительный вес – это дополнительный урожай.
Коли римського імператора Діоклетіана, який відійшов від справ, попросили знову повернутися назад у Рим, він із вогником захоплення в очах відповів: «Якби ви бачили, яку я виростив капусту, ви б мене цього не просили». Такий вогник захоплення ми спостерігали і у фермерів, які вирощують у цьому сезоні свірель. Тому сподіваємось, що селекційні здобутки Nunhems запалять такий вогник захоплення та гордості за свою роботу ще не в одних очах, а Україна, завдяки досягненням в овочівництві, вийде на світові ринки.